Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Сьогодні, як завжди, покажу три робочі точки для рибалки. Перша точка – Ладозьке озеро, координати п'ятдесят два шістдесят шість, кліпса десять метрів. Тут дуже гарно клює трофейна плотва. Наступна точка – озеро Комарине, координати вісімдесят два сімдесят два, кліпса двадцять метрів. Тут клює язь, є шанс закрити трофей, в кого він ще не закритий.
І остання точка на сьогодні – Ладозький архіпелаг. Ходив тролінгом по сигарі, кліпса двадцять п'ять метрів. В основному клює судак і щука, але заходить і лосось. Тому кому цікаво, обов'язково спробуйте. Також хочу поділитися інформацією. Я створив групу в Discord, де ми будемо говорити не тільки про рибалку, а й додавати нові ігри, які будуть з'являтися на каналі з часом. Запрошую всіх бажаючих приєднатись, буду радий бачити кожного. Також є посилання на групу друга та підписника каналу Макса. Там уже є невелика, але дружня спільнота, де люди діляться новинами, точками, уловами і спілкуються в голосових чатах. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково залітайте. Також тепер можна підтримати канал донатом. Буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. Кожен донат допомагає розвитку каналу, покупці нових ігор та апгрейду П К для стрімів і якісних відео. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.